Запашна випічка і турбота про ближнього. В Івано-Франківську церкві святого пророка Іллі облаштували соціальну пекарню для потребуючих. Невеличке підприємство розташували у цокольному приміщенні храму. Наразі у ньому вже кипить робота. Працівники місять тісто та розкладають свіжі смаколики на полиці. Пекарка Оксана Щербяк каже, асортимент щоразу збільшуватиметься.
Ми печемо булочки, з часом ми будемо пекти хліб, може, навіть сьогодні попробуємо. Булочки у нас тут є з маком, з цим, з повидлом, плюшки, а з яблучками ще. Там все ми виложили так. Ми вже одну партію спекли, а зараз ми згодом будемо ще пекти ще одну партію.
Ідея створити простір в отця Володимира Войтовича з'явилася декілька місяців тому, адже досі регулярно допомагали потребуючим з продуктами. А тепер забезпечувати їм харчування стане ще легше.
Наша церква, вона є збудована в такому місці, де є дуже багато людей у потребі. Це вокзал. І біля вокзалу завжди є такі люди. І люди до нас приходили і завжди нас щось просили. Ми собі думали, як ще більше їм допомогти. І десь зародилася така ідея соціальної пекарні, щоб частинку реалізовувати, частинку роздавати, щоб можна було більше допомогти людям, які є у потребі.
До реалізації задуму долучилися й доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем». Загалом, кажуть, облаштування приміщення зайняло 3 місяці. За цей час придбали необхідне обладнання та зробили косметичний ремонт.
Ця пекарня була зініційована отцем Володимиром, що каже, давайте ми там допомагаємо, постійно допомагали людям, кожний там місяць вони видають 800 продуктових наборів, то все, каже. І ми закуповували хліб. Давайте, каже, разом будемо печи хліб. І потім вже роздавати. Ну і ми на це разом, я звернувся до Генерального консульства в місті Ужгороду, я ж Бабушка, він нині присутній тут, щоб таку пекарню зробити в місті, щоб можна було випікати хліб і роздавати людям безкоштовно, щоб люди мали можливість, в чомусь якась була допомога.
Підтримало створення пекарні й Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород. Генеральний консул Йожеф Бачкай каже, проєкт важливий та потрібний у цей час.
Magyarország több projektet támogat Ukrajnában. Kezdve a Kijev megyétől Kárpátalján át és többek között Ivano-Frankivszk megyében is.
Угорщина надає допомогу у фінансуванні багатьох проєктів, які здійснюються не тільки на Закарпатті, а й по всій Україні, зокрема і облаштування цього приміщення.
Az ungvári főkonzulátus támogatta, valóban ez így van, aki az ember, keresztény ember kenyérrel üdvözli a másikat.
За доброю християнською традицією, люди зазвичай вітають одне одного хлібом, і ми знаємо, що хліб є дуже великою цінністю у християнській культурі.
És ebben a kategóriában ez egy jelképes kezdet, hiszen a magyar emberek a bajban lévőnek kenyeret nyújtottunk, bemenekültek hozzánk, és itt ebben a kis intézményben is kenyeret fognak biztosítani a rászorultaknak.
Тому чи варто підтримувати таку ініціативу, ми навіть не думали, а одразу погодилися. До того ж, пекарня працюватиме для людей, які його потребують – хліба. Тому ми вирішили надати свою дружню допомогу.
És ezt nagyszerű keresztény kezdeményezésnek tartom.
Для тих людей, які є малозабезпеченими, випічка буде безкоштовною. З часом пекарню планують удосконалювати та впроваджуватимуть нові технології, аби охопити більше потребуючих. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.